Ну що, хлопці, будемо запускати абсолютно новий Termo King. Тут все доступно, понятно, трохи е, новіше меню, ніж в попередньому. Але я думаю, що теж буде тут всім все зрозуміло. Він навіть показує, скільки процентів вже завантажив системи. Чути якісь звуки. Температура зараз показує на чотирнадцять, настава на дев'ятнадцять. Але нам треба виставити зараз п'ятнадцять. Так, зараз він сам намагається запустити двигун. Меню тут на польському. Але я думаю, що для нас це не проблема. Зараз зачекаємо, бо він не дає мені відреагувати. Зараз всі кнопки заблоковані, нічого він не, не дає мені зробити. Блокада. Отблоковано. Тискаємо на ставу і зараз понижимо температуру до п'ятнадцяти. На польському, то щоб потвердіть. А, не встигли. Зараз знову йдемо. Так, настава. Опускаємо до п'ятнадцяти. І ок. Зміна настави, добре. Аларм. То треба справдити. Е, треба зараз пошукати, що то, що тут за аларм. Тискаємо. Вся інформація. Це кнопка для того, щоб вийти з цього меню. Ліво, право, нічого тут більше у нас немає. То виходимо звідти. Зараз я прийшов до цього меню, щоб подивитися, що це за аларм, так? Що це за помилку він показує? Він показує опис. Настава не проводзона. Ліміт часу Так, знову треба повернутися нам до аларму, щоб його прочитати. Ренчне монітор, е, моніторуй температури ладунку. Перший раз це бачу, навіть не знаю, що саме тут. Ліміт часу. Ліміт часу, то значить він знов відключається. Так, а тут ми можемо, бачите, регулювати ясність навіть. Високий, середній. То не має дуже значення. Втеч. То значить, щоб ми могли вийти. Або змінити. Так, давайте спробуємо змінити. Ясно змінили на високу. Втеч, то значить е, повернутися. Так, давайте спробуємо змінити язик, який тут маємо. Може, є український? Ні, немає українського. Добре. Хм. Є тільки російський. Добре. Режими. І тут у нас все показує, так? Назад. Зараз повертаємося знову до системи. Тут е, та ж інформація, що ми е, бачили раніше. Ще не було, ми не дивилися, що тут у нас є. Начало рейса. Ніякої немає інформації. Добре. Виходимо з цього меню. І зараз нам е, якось би треба спробувати очистити е, цей блонд, але не бачу, щоб то можна було це зробити. Так, добре. То зараз спробуємо змінити все ж таки температуру. Set point. Тут треба було натиснути. Зараз ставимо на п'ятнадцять і підтвердити. Добре. Все. Все є, все зрозуміло.
Добре, назад. Аварії. Видалити. Давайте. Немає активних аварій. Добре. Хлопці, ну то це і все. Так, зараз е, я буду їхати на заладунок, на загрузку. Тому е, тут ми встановили п'ятнадцять. Як встановлювати, ви вже зрозуміли, як змінювати температуру. І ще тепер можемо зробити видрук. Зараз він намагається його запустити, навіть не знаю для чого. Щоб зробити видрук, то клацаємо на принтер, клацаємо тут. І, наприклад, можемо за останні дві години. Добре. Зробили видрук. Закрили. Добре. Ну що, хлопці, буде ще продовження, тому е, якщо щось цікавить, ви пишіть, я буду вам відповідати. Так, також ще давайте покажу вам, як е, вибрати дату. Наприклад, ми хочемо вибрати якусь дату. Наприклад, це буде от вчора, так? То втискаємо туди, стрілкою догори, з другого, восьмого і Enter. Все, вибрали дату. Так само відрук. Також у нас є а, механічна температура. Коли холодильник виключений, то не обов'язково його включати, щоб побачити температуру, як це було в старих версіях. Ми одразу можемо побачити тут. Все, зачиняємо, не забуваємо, щоб не відламати. Холодильник трохи заспокоївся, то зараз вам покажу видрук. Тут теж він показує. Тобто, навіть що це значить один, то він показує, що один це значить передня, два то теж передня, а п'ять то тильне і шість то теж тильне. І тут ви бачите така в лапках єдиничка, двоєчка, то це, то це значить температура е, от, от переду начепи, і п'ять, шість то значить температура от тилу начепи. три, чотири посередині не, немає датчиків, я їх не маю, в моєму причепі немає. Але є такі, що на, навіть мають посередині. Це все залежить, для чого ця начепа пристосована, для яких температур. І тут ми бачимо навіть, коли ми змінювали температуру, на яку є off, так, що ми включали його або виключали. Тут все він фіксує. Все фіксує.
Тому так, хлопці, якщо залишились якісь питання, задавайте, будемо знімати відео нове, розказувати. Підтримайте мій новий канал, це буде для мене дуже, дуже корисно. Нехай це відео побачать якнайбільше. Тому розумієте, що мій канал зовсім-зовсім новий. Я тільки починаю знімати, і YouTube не, не зможе пропонувати моє відео, якщо ви не будете його лайкати, не писати коментарі, не ділитися, ділитися з друзями, з колегами. Тому, тому, хлопці, допоможіть мені розвивати мій канал. Все, всім пока. Всім до побачення. Всім до зустрічі. Всім всього найкращого. Слава Україні!